Друзі, всім привіт! Вже маю перший післяноворічний каталог, тож зробимо одразу на нього огляд. І вже бачимо, що у нас з'явилася нова така оновлена лінійка наших гелів для інтимної гігієни Фемінель, да? Тобто вони оновилися, тепер у них інші баночки будуть, і я вже чекаю, тому що, як на мене, то дуже стильний такий вигляд. Дуже люблю, до речі, саме Фемінель з алоє. І тепер з'явилася новиночка, ось така гель для гоління для жінок. Я думаю, що це буде дуже класно. Ну і, в принципі, не тільки для жінок, а й для чоловіків, тому що ці гелі для інтимної гігієни, вони якраз підходять для гігієни всіх, да? Тобто тут немає якоїсь якогось розподілення, тут якраз іде правильний догляд, правильна гігієна з нейтральним pH, який абсолютно забезпечує нас балансом і комфортом. Тож чекаємо цю нову серію. Ну і бачимо, да, що з персиком, екстракт персика, до речі, такого ще не було, це у нас новиночка, і олія насіння бавовни, да, такий блакитний клас. Я вже чекаю, вже хочу замовити собі новиночку. Ну і зразу запрошення до нашої б'юті-спільноти. Якщо шукаєш засоби для здоров'я та краси, хочеш залишитися, отримувати кешбек, розказуй про нас, забирай ще додатково десять відсотків реферальної знижки. І якщо хочеш отримувати більше, друзі, насправді, хто хоче отримувати більше, хто хоче приєднатися до команди Оріфлейм, приєднуйтеся до моєї команди. Контакти мої є в профілі в Ютубі, всі контакти для зв'язку зі мною. Тож пишіть, приєднуйтеся або пишіть одразу на Viber чи Telegram для того, щоб отримати інформацію, як тут можна не тільки економити, не тільки отримувати класний продукт, а ще і заробляти гроші. В новому році нова мотивація, нові можливості. Тож приєднуйтеся до моєї команди, буду дуже рада вас в ній бачити. Ну, а ми продовжуємо з вами огляд каталогу. Ніжна турбота про себе – це наш пом'якшувальний засіб, це один із продуктів компанії Оріфлейм, який взагалі це був найперший продукт, і він залишається з нами і досі, з ароматом малини, з нейтральним ароматом, класичний, да, для тих людей, у кого, можливо, алергія на якісь парфумовані засоби, то от є такий варіант, і також з маракуєю. Дуже смачні, мені подобається, я вже мала, мабуть, різних запахів, смаки, вони в мене вже всюди просто. І багато хто їх любить, знає, тож я думаю, що окремо зупинятись на них навіть і не треба, але зразу скажу, що ці засоби, вони дійсно дуже корисні, тобто тут іде бджолиний віск, і вони дійсно заліковують тріщинки, да, дуже класно зволожують, якщо у вас сухі там лікті, наприклад, да, і так далі. Тобто це не бальзам для губ, це пом'якшуючий засіб для будь-яких частин вашого тіла, які потребують зволоження. Далі у нас серія «Молоко і мед», це вже така більш нова, да, тобто це, в принципі, продукт, який знають багато і давно, але це новинка така з жасміном саме. До речі, він теж користується популярністю. У мене достатньо багато вже за цей час, коли він з'явився, замовили саме кремів для тіла. Ось тому теж звертайте увагу, тому що він сам дуже класний по собі, да, цей крем, він дуже круто зволожує, дуже швидко впитується, дуже приємно пахне. В наборі, до речі, ще є мило, можна взяти і рідке мило. От. До речі, весь цей жасмін, крем для рук і тіла, а, крем для рук і тіла сто дев'яносто дев'ять гривень, і окремо можна сто дев'яносто дев'ять гривень придбати рідке мило та брусочок. Ось такі мила дуже красиві.
Ми колись з мамою перші продукти, які ми користувалися з Оріфлейм, це якраз була серія молоко і мед, це мила, ми брали їх стабільно. Далі теж продовжують набори. Бачите, після новорічного каталогу теж чимало от саме наборів. І тут гель для душу, мило і крем для рук будуть сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарна пропозиція, такі щоденні продукти щоденного використання, які, в принципі, нам всім потрібні. Масажер для ніг, цікавинка, да, така новинка. І також засоби з плюсом – це ті засоби, які дійсно борються з проблемами. Да? Тобто ви можете бачити різні засоби, наприклад, просто фітап без плюсика, то це, в принципі, такі стандартні базові, просто як для звичайного догляду. З плюсиком це прям ті, які вирішують якісь конкретні проблеми. Тобто тут от пом'якшує суху і огрубілу шкіру стоп. А спрей з плюсом, він прям лікує від цього запаху, да? Тобто він дійсно як, ну, як лікує. От, далі. О, новиночка, якісь у нас з'явилися нові косметичні патчі, силіконові патчі для очей. Силікон і алюміній. Багаторазові патчі з контейнером для зберігання. Дуже цікаво для покращення поглинання крему для повік та розгладження дрібних зморшок. Клас, цікаво. Я би собі замовила насправді спробувати. Масочки різні, наші патчі з ківі, які, я думаю, вже всі знають, масочки для обличчя, різні зволожуючі, для живлення, для сяйва шкіри по тридцять дев'ять дев'яносто. Дуже така прям приваблива ціна. Я думаю, що така масочка має бути в кожному замовленні. І довгоочікувана серія Optimals Age Review. Це серія саме від зморшок тридцять п'ять плюс проти перших ознак старіння. До речі, теж її використовувала, пробувала, мені дуже сподобалася. Сироватка всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, дуже така смачна пропозиція, тож не забудьте скористатись. І продовжуємо, да, по серії саме проти зморшок. Серія Royal Velvet двісті шістдесят дев'ять гривень, всього-навсього крем для повік. Ну, прям якийсь дуже хороший каталог буде після новорічний, да, коли вже всі витратили гроші на подарунки, <laughs> після новорічний буде нас радувати приємними знижками, щоб ми могли дійсно вигідно для себе і приємно без скреготу, да, <laughs> купувати собі улюблені продукти. Кожна туш для вій всього сто сорок дев'ять гривень, туші п'ять в одному ікс ікс ель і наша класична туш п'ять в одному. Бачите, тут є водостійка, є звичайна ікс ікс ель, до речі, теж вони мені дуже подобаються, бо в них достатньо густа щіточка, і вони такі, ну, гарно, дійсно гарно профарбовують, піднімають вії п'ять в одному, це просто, ну, легенда, і дійсно дуже крута туш, її не дарма люблять, бо вона дійсно дуже крута. Далі будь-який відтінок помади On Color, всього шістдесят дев'ять гривень, величезна палітра, тобто можна експериментувати, обирати, хоч кожного дня фарбуватися різною, невеличкий об'єм, але тим не менше є можливість і взяти з собою зручно, да, і експериментувати. Далі кремчики для тіла в оновленому форматі, вже, в принципі, десь третій каталог ідуть в такому форматі, четвертий. двісті двадцять дев'ять гривень, боже, які приємні ціни, просто. Знайди час для ароматних задоволень. Ну, тут дійсно ви можете підібрати по запаху до вашого крему Ваш крем для тіла по вашому запаху парфуму, і вони будуть один одного підсилювати, і плюс ваше тіло буде зволоженим, тому що зараз ми більше приймаємо ванни, більше гаряча вода, да, там, більше в душі навіть більш гаряча вода, вона для все-таки для нашої шкіри шкідлива. Тому обов'язково, коли ви ходите з душу, є навіть таке правило, там до ну, дві хвилини після душу обов'язково в, ці, в цьому проміжку намазати крем для тіла, для того, щоб ваша шкіра повернула собі ту вологу, тому що всі гелі для душу та і гаряча вода, вони все ж таки вимивають ось цей наш шкірний захист, тому потрібно, щоб ваша, якщо ви хочете, да, щоб ваша шкіра залишалася довго гарною, пружною, зволоженою, молодою, то все ж таки доглядати і за нею також. Я собі це правило теж нещодавно якось вичитала і вирішила, що я прям ну, буду, бо тому що в мене завжди були креми, але я ними користувалася нерегулярно. От після того, як це вичитала, зрозуміла, що треба включати це прям в свій щоденний догляд після душу обов'язково. Далі аромат Possess, такий парфумований спрей, спрейчик міні-версія і повнорозмірний флакон. Це аромат дійсно Клеопатри, сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну що за ціни такі чарівні? Просто неймовірний аромат, дуже його люблю, теж собі брала, висока концентрація. Тут іде іланг-іланг, а мені дуже подобається аромат саме з іланг-ілангом, королівський ананас, індонезійські пачулі. Дуже смачний, дійсно такий любовний еліксир. А далі такі м- приємні, цікаві подаруночки, да, які ви можете зробити, наприклад, своїм дітям або ж для себе, якщо любите такі прикольні речі. Ось такий тапок, такий подушка для ніг з ведмедиком називається, але виглядає як великий тапок, в який можна засунути ноги. Я часто сиджу, наприклад, за робочим столом, і в мене мерзнуть ноги, <laughs> то було би класно запихати в такий тапок. Пов'язка на голову з вушками і також ось такий пончо-плед з теж з вушками, з таким цікавим капюшоном. Можна взяти комусь на подарунок, можна взяти собі коханій. Да? Ну, як на мене, виглядає прикольно. Можливо, хтось сам собі не подарує, знаєте, а зажме грошей. А якщо отримає, то буде дуже радий. Це, до речі, зараз тренд в Швеції, вони таке люблять, користуються, да, популярністю. У них, до речі, ще шкарпеточки, які прикольні ведмежатка, щоб саме, ну, якщо холодно, да, і було і зручно, і не холодно, коротше кажучи, накидують ось такі пончі всякі прикольні носять. О, далі у нас рушник із застібкою, всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень в разі замовлення на суму вісімсот гривень у цьому каталозі. А як бачите, в цьому рушнику він двосторонній і в нього спеціальна така застібка, да, щоб ви могли його обмотати навколо себе, да, і він закріплюється так. Тобто от якраз, якщо вам треба огорнутись, да, ви десь в бані, або, наприклад, ви любите там, ну, замотатись в полотенце, да, і щоб його не наматувати цей вузол, то тут дуже зручний. І воно зовні оксамитове оздоблення, а всередині поглинаюча бавовна, тобто воно, ну, витиратися, да, можна тільки цією внутрішньою стороною. Дуже прикольно, як такий сарафанчик виглядає. Так, далі з'являється у нас новий продукт. Я вже, в принципі, знала, що він нас чекає. І цей продукт морський магній і вітамін бе шість. Це те, що просто необхідно зараз кожному. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень – це неймовірна ціна. Я думаю, що треба обов'язково запастись буде собі цим продуктом, тому що зараз ми всі підвержені стресам.
Плюс багато м'язових навантажень, да, і під час тренування, і під час якоїсь емоційної напруги. І от для відновлення сил завжди потрібно, ну, якісно відпочивати, да, розслаблятися, мати запаси енергії. І, звичайно, що магній, він допомагає якраз боротися з фізичним і емоційним стресом. Я думаю, що багато хто зараз п'є. Я, наприклад, сама п'ю зараз аптечний магній бі шість. От, і дуже щаслива, що у нас з'явився новий цей продукт, тому що я впевнена буду в його якості сто відсотків. Те, що я купила в аптеці, ну, те, що воно дешеве, і те, що воно наше, не каже про його якість, ну, чесно кажучи, аж ніяк мені. А от в компанії Оріфлейм і серія Wellosophy, вона завжди на високому рівні, це завжди дуже якісні, класні продукти, тому я вже його чекаю, я вже впевнена, що я буду його приймати по одній таблетці на день в упаковці тридцять таблеток. Друзі, чекаємо. Тим паче, що це морський мультимінеральний комплекс. Це, ну, дуже якісний, високоякісний, реально класний продукт. Сприяють нормальній роботі нервової системи. Просто, я не знаю, мені здається, що без продуктів Wellosophy я би взагалі ніяк би <laughs> не могла існувати. А тут, от, бачите, що це за цікава така штучка. Маска для сну. О, цікаво, бачите? І маска для сну зразу для відновлення. сто відсотків захист від проникнення світла, повністю регульована, застібка липучка. Хм, цікаво, бачите, я навіть не бачила. Можна сказати, в неї вже листала каталог, але от вдруге з вами дивлюся. І також серія Wellosophy, дуже її люблю, це наш пребіотичний напій, це їжа для корисни, для наших бактерій в кишківнику. Тобто це клітковина в чистому вигляді, вона повністю натуральна, в порошечку додаєте. Якщо їсте мало зелені, мало салатів, то це, ну, ідеальний замінник, можна додавати в їжу, тільки не гарячу. А, можна додавати в водичку, просто пити, да, зранку, там, наприклад. Тут харчові волокна шести рослинних джерел, іде тут капуста кейл і ще дуже багато всього різного, не буду вчитуватися, але знаю точно, що капуста кейл, вона допомагає якраз боротися з целюлітом і боротися з вісцеральним жиром. От це єдиний продукт, який так сильно впливає на це. І тут величезний склад, реально веганський продукт і дуже-дуже крутий, да, для роботи кишківника. Якщо у вас десь щось якісь нелади, то раджу спробувати, тому що це те, що дійсно дає результати, що перевірено на собі. І також от зараз п'ю пробіотик, ось цей вже допиваю якраз першу пачку, буду зразу пити другу, бо я зразу собі взяла дві. У мене, в принципі, з дитинства якісь були такі проблеми з кишківником, і от цей продукт допомагає їх вирішити. Він забирає запалення, здуття, непереносимість деяких продуктів. Да, от буває, якщо у вас там непереносимість лактози, чи ще от щось, якась різка реакція, чи синдром подразненого кишківника, чи там, ну, от, після антибіотиків, да, і так далі. Це єдине водорослі L. Plantarum, яка дійсно лікує ось ці всі причини. Да, тому що аптечний, я дуже багато читала про ці пробіотики, аптечний він, там молочні бактерії, вони, якби їх багато, і вони націлені на різне, і вони можуть допомогти, можуть не допомогти. От це продукт, який реально, точно, сто відсотків допомагає. Приймається одна капсула щодня під час їди, дуже зручно, ну, випили, і все у вас працює як годинник, а кишківник – це основа, база нашого імунітету, нашого здоров'я, нашої краси. Ну, тобто там просто дуже багато всього знаходиться саме в кишківнику. От від його здоров'я багато чого залежить і іншого в нашому організмі. Тож ці продукти – це просто must-have, я вважаю, для кожного.
Далі Velosophy Pack – це теж мінімальна добова норма продуктів, вітамінів та мінералів, які необхідні нашому організму. Я п'ю Wellness Pack уже багато років, довіряю йому. Тут дві омеги йде в пакетику на щодень, капсулка астаксантин і капсулка мультивітаміни та мінерали. Такої упаковки вистачає на двадцять один день, якраз вистачає на каталог. Кожного каталогу беру одну пачку, четверта по підписці приходить безкоштовно, тобто в четвертому каталозі приходить безкоштовно. Як чоловічі, так і жіночі, ми їх дуже любимо, я ж кажу, багато років довіряємо, імунітет, слава Богу. Ну, коротше, <laughs> простудні захворювання проходять мимо нас, герпесів немає, у кого часта проблема, зверніть увагу на ці вітаміни. Тому продукт дійсно теж якісний і класний, має дуже багато відзнак. Ну і окремо також можна придбати омегу, астаксантин, якщо хочете, да, наприклад, в такому варіанті. Є також наші коктейльчики для схуднення, йдуть як замінник харчування і добова така норма білку, який треба отримувати. Білок – це саме енергія, яка нам потрібна, тому що якщо немає цієї насиченості в організмі, да, він голодний, він недоотримує білка, недоотримує мікроелементів, то ми починаємо їсти, що попало. А от цей продукт, він допомагає нам їсти збалансовано. Плюс у ньому двадцять три вітаміни та мінерали. Ну і також є коктейлі та супи для перекусу. Ой, востаннє в каталозі, боже, як я люблю цей спаржевий суп, не знаю, чому востаннє. Сподіваюся, що просто змінять, бо це коробочка, можливо, змінять на баночку. Будемо дуже чекати, бо я люблю цей продукт. Ну і є також набори. І також морський кальцій з вітаміном Д, це теж комплекс, якщо вам, наприклад, не вистачає кальцію в організмі, да, або є якісь проблеми з кістками, або для людей старшого віку, наприклад, для мами періодично беру теж цей продукт, тому що це дійсно, ну, необхідно для підтримки нормального стану кісток і зубів. От. Ну, а вітамін Д, звичайно, потрібен тут, тому що кальцій без вітаміну Д він не сприймається організмом, тому вони мають йти обов'язково в комплексі. От вам не треба купувати десь щось окремо, да, тут усе йде в одній жувальній таблетці. Далі наш догляд за обличчям. Серія Velosophy, яка допомагає нам боротися зі стресом в нашій шкірі, неймовірні аромати і неймовірна ось ця ранкова рутина, яка просто дійсно заспокоює і допомагає нам гарно виглядати. Також міні-капсули. Боже, ну просто неймовірні ціни. <laughs> Залишаюся, до речі, це зараз така ціна теж на капсули. Мега-ефект, дійсно вони зволожують, після них шкіра матова. Як би не було дивно, що це олія, але шкіра після них матова, шикарно виглядає, і це дуже крутий продукт. ес пе еф п'ятдесят, до речі, можна зараз придбати, триста дев'яносто дев'ять гривень буде, да, він в цьому каталозі. І а, ви можете зразу собі запастися на літо, поки така гарна ціна, тому що влітку, звичайно, буде дорожче. Зволожувальна есенція спрей – це теж дуже крутий продукт з пробіотиком, який підтримує саме мікробіоти шкіри. Результати дійсно клінічно підтверджені, це клінічно доведене восьмигодинне зволоження, відновлює шкіру, надає обличчю молодшого вигляду. Я його використовую як тонік, тобто після умивалки наношу, також пшикаю на обличчя і потім уже наношу звичайні свої засоби. От, а, ось так. Ну і додаткові різні засоби, масочки, олії для вмивання, для зволоження, крем-скульптор для шиї та зони декольте, що часто ми забуваємо про це, тільки за обличчям <laughs> доглядаємо, да? А це дуже важливо.
Ну і комплексний догляд, звичайно, куди ж без нього. Рожевий – це у нас ліфтинг догляд, зелененький – це проти зморшок, біленький – проти пігментації і синенький, голубий такий, да, блакитний, йде саме проти висипань. Можна взяти пробний набір собі, наприклад, да, в якому буде два пробнички умивалки, два пробнички крему під очі, нічного крему два пробнички і сироватка та крем, повноцінний, повнорозмірний такий продукт. Да. Тобто ви можете потестувати, і після покупки такого набору, наприклад, ви вирішите взяти Novage, то вже на Novage вам буде ще додаткова знижечка йти. Це дуже також приємно, що ви потестували собі, спробували і вже і маєте результати, і маєте ще додаткову знижку. Можна брати продукти окремо по потребам вашої шкіри, підбирати собі той догляд, який необхідний саме вам. От, багаторазові бавовняні диски і міцелярний очищувальний лосьйон Diamond Circular, не знаю, як правильно, <laughs> але дуже крутий лосьйон, насправді гарно знімає макіяж, величезна бутилка, двісті мілілітрів, якої достатньо надовго вистачає. Серія Pure Skin для підліткової проблемної жирної шкіри, дуже круто справляється з висипами, тож для своїх підлітків <laughs> рекомендую взяти. О, новенький набір для вакуумного масажу обличчя, теж дуже, до речі, бачила, що це дуже корисно. Теж вже хочу їх собі взяти, не знаю, вже стільки масажерів від компанії Оріфлейм. Я от стосовно цих масажерів дуже прям якась маньячка. Мені здається, що маю всі і точно матиму ці. Ну, побачимо. Класна зволожуюча лінійка Лавнечі з алоє вера і екстрактом ананаса. Дуже смачно пахне, користуюся зараз. А, ні, не брала я собі цей, це я брала собі з чия міцелярку. Але дуже багато клієнтів, в принципі, брали, пробували, сподобалось. Серія Wound для зволоження шкіри, направлена Optimals. Це така перша бюджетна лінійка, з якої я почну. Вона не бюджетна, вона середньої такої вартості, але от я з неї починала, потім вже перейшла на Novage. А, так, тут і масочки, да, і глиняна, і зволожуюча, теж не забувайте, бо жирну шкіру теж треба зволожувати. Оця гелева маска, вона ідеально підходить просто для зволоження шкіри будь-якої, бо вона саме гелева, вона не жирна, вона йде от гелева зволожуюча. Сироватки по сто дев'яносто дев'ять гривень, вау, ну просто клас. Так, тут у нас, я так розумію, далі йде декоративна косметика, дуже цікаво, так поділили каталог, дуже зручно. Так, палетка тіней для брів і повік, палеточки, туші On Color, бі бі кремчики, лаки для нігтів, дуже величезний асортимент, о, дуже всього багато для брів, туш для брів, пудрові тіні для брів, новиночка, стрілочки, яскраві наші туші різнокольорові, якщо полюбляєте, тінюшки, стійкі тіні в форматі олівців, тональні засоби. Ну, загалом дуже багато різної декоративної косметики, олівці знову будуть на знижечках. Ой, ну клас. Олії для губ. Дуже крутий популярний продукт, зараз теж ними користуюся постійно. А, так, зволожуюча губна помада кремова, дуже крута теж, користується популярністю, така щоденна, комфортна помада, яка дуже довго, ну, дуже така стійка, вісім годин стійкості вона витримує. Так, кісточки.
Угу. І серія Giordani. Так, наші супертуші, знову буде наша рідка помада, обожнюю її також. Рідка помада Еліксир. І так якось такі цікаві, гарні знижки. Ой, пробіотичний консилер, цей теж його обожнюю. Стійка тональна основа триста тридцять дев'ять гривень всього, дуже-дуже гарна пропозиція. Далі парфумчики. Елві, до речі, дуже багато клієнтів чекають. У мене Елві триста дев'яносто дев'ять гривень, це вау. Ви навіть можете її взяти, якщо купуєте будь-яких продуктів на тисячу триста з каталогу, то то взяти просто Елві собі у подарунок, ну, за двадцять дев'ять гривень, не за чотириста, а за двадцять дев'ять гривень при замовленні від тисячі триста, ще й отримати безкоштовну доставочку. А далі, містер Джордані. Ага, все ж таки оновлюється містер Джордані, міс Джордані, тому що в цьому каталозі, який у нас іде на сьогоднішній момент, коли я знімаю це відео, вони востаннє в каталозі, тож все-таки будуть вони оновлені. Клас, ну тоді чекаємо. Так, і продовжуємо. Women's Collection триста дев'яносто дев'ять, триста тридцять дев'ять гривень, дуже бюджетні парфуми, Cherry Blossom, до речі, дуже багатьом любиться. І парфумчики Joyce двісті дев'яносто дев'ять гривень, кожен аромат. Тут з грушкою, з мигдалем і зеленим яблучком. Теж вони, в принципі, всі такі в міру солоденькі, але дуже також приємні, легкі такі туалетні води. Так, ес е жовтенька нарешті з'явиться, тому що теж дуже багато клієнтів її очікують, тож вона все ж таки буде, <laughs> теж її чекаємо. Nordic Waters, Infinita My Sunshine теж стала таким одним із хітових парфумів. Volare Moments, трояндочка така, дуже багато, величезний вибір різних приємних таких наших смачних ароматів. Так, Amber Elixir, Lucia Bright Aura теж такий дуже лімітований випуск, але вже от продовжується, вона теж користується популярністю. Eclat Amour, Eclat Amour Intensité, новиночка, яка зараз є в каталозі, це туалетна водичка Eclat Festivita, новорічний такий парфум, і після Нового року також вона буде. Це обмежений випуск, так що якщо хочете собі такі лімітовані парфуми, які є не в кожного, то можете зараз їх замовити. Малина, акорд білої півонії і акорд шампанського. Тобто вона солодка, але при цьому є така легка гірчинка, оця присутня нота шампанського, дуже вона приємна, цікавим створює такий аромат, робить його цікавеньким таким. Eclat Mademoiselle триста дев'яносто дев'ять гривень, теж, до речі, можна взяти в подарунок при покупці від тисячі триста, ви берете її всього за двадцять дев'ять гривень. Далі у нас серія для чоловіків, боже, Pose The Secret Man, я його обожнюю, це один із таких моїх, яких я фанатію, чоловічих ароматів. Nordic Waters Venture по триста тридцять дев'ять гривень всього-навсього. І ще величезна палітра, скажімо так, ароматів. Citrus Tonic, Darkwood. Ой, це ті всі парфуми, які любляться всі. Серія Nours for Men, це саме доглядова серія для чоловіків, теж, до речі, мені подобається, по запаху така дуже смачнюча, чоловіча-чоловіча, приємна. Глейшери, триста п'ятдесят дев'ять гривень, Glacier Extreme. Новиночка минулого каталогу Giordani Gold Essenza Men Elixir, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, нереально крутий аромат, мені дуже сподобався, я тестувала в пробнику. А, можливо, до цього часу вже її якраз і замовлю, тож обов'язково буду вам показувати в своїх відео на каналі, тож обов'язково підписуйтесь. Ascendant, Червоненький п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І далі у нас догляд йде за волоссям та тілом. Новиночка ось така новорічна піна, милко та кремчик для ручок. До речі, кремів для рук у мене замовили вже таких чимало. Догляд за нашими ніжками. Це от серія, яка я вам казала, просто доглядова, а та, що з плюсиком, вона більш така лікувальна для діток. Ну і різні такі засоби по догляду за тілом та волоссям. Наша серія Duology, улюблена, яка дуже класно доглядає саме за шкірою голови і за нашим волоссям до самих кінчиків. Так, серії для відновлення та живлення волосся, догляд за тілом. Дуже класний, до речі, антицелюлітний масажер, використовую гель для тіла і скраб ось цей дуже люблю. Оці всі три продукти, це прям мій топ. Так, кількість товару обмежена. Бачите, теж будуть розпродувати і щось буде, можливо, змінюватися. Так, кількість товару обмежена, так що звертайте увагу на ці сторіночки, бо буде, скоріш за все, зніматися з виробництва. Це все. Милка по тридцять дев'ять дев'яносто. Гарна ціна, впевнена, <laughs> мил замовлять дуже багато. Так, кремчики для ручок сто п'ятдесят мілілітрів, більшенькі, о, клас, чекаємо. Лосьйони, гелі для душу, це такі великі сімейні <laughs> об'єми, сімсот п'ятдесят мілілітрів, до речі, кокосовий, п'ятсот мілілітрів малиновий, і тут гелі для душа йдуть ось такі, цей з дозатором, до речі, цей малиновий без дозатора. Так, звичайні наші шампунчики, гельчики, зубні пасти, це те, що, в принципі, потрібно в кожну сім'ю, моя улюблена, відбілююча. І драйвер каталогу – це ось такі шарикові дезодоранти. Ну і, звичайно, в нас, як завжди, існують позакаталогові пропозиції, пропозиції тижня, різні додаткові акції, які ви завжди зможете знайти в актуальних каталогах в описі під відео. Тож підписуйтесь, переходьте на ці канали, замовляйте. Завжди, завжди рада проконсультувати, підказати і оформити все вам з максимальними вигодами. Всім гарного початку року, <laughs> вдалого і мирного неба!